Президент Петро Порошенко відкрив Колодницьке газове родовище на Львівщині. Уже з наступного року там щодоби планують видобувати сто тисяч кубометрів газу.
Прошу оператора запалити факел.
На відкритті Порошенко нагадав, Україна не купує російського газу з жовтня дві тисячі п'ятнадцятого. При цьому на майбутню зиму, як і минулої, палива вистачить.
Ключова позиція. Ми зараз збільшили долю виробництва атомної енергетики.
Президент зазначив, що пропозиції росіян про постачання газу неприйнятні, а їхні претензії щодо зобов'язань України за угодами дві тисячі дев'ятого року розглядатимуть тільки у Стокгольмському суді.
Я буду завершувати свій виступ. Подякувати Дякую. Мені було приємно, коли росіяни в березні-квітні телефонують в наш «Нафтогаз», кажуть: слухайте, може ви купите щось у нас, ми готові постачати. Коли вони в жовтні перекрили, а в квітні... А ми кажемо, ні-ні-ні, у нас все гаразд. У нас газ з Європи, нам вистачає. А ми з вами де поговоримо? В Стокгольмі. В Стокгольмі поговоримо. Як заключався газовий контракт, які там несправедливі умови були для України і хто нас ставив на коліна.